Добрий день, я Шевчик Анна Петрівна, учениця 11 класу Замшанівського ліцею. Хочу продемонструвати свою програму. Програма була розроблена мовою програмування Python. Для того, щоб запустити програму, необхідно відкрити exe файл калькулятор трикутників. Відкривається вкладка під назвою «Трикутники». Пропонується обрати тип трикутника. Розглянемо детально кожен із них. Рівносторонній трикутник. Відкривається вкладка. Міститься короткий опис цього виду. Для того, щоб обчислити дані, необхідно ввести довжину сторони. Нехай це буде 5. Маємо такий результат. Для того, щоб закрити цю вкладку і перейти для роботи з іншим видом трикутника, не обов'язково її закривати, можливо, просто її пересунути в зручне положення. Далі рівнобедрений трикутник. Відкривається вкладка, міститься короткий опис цього виду. Для того, щоб обчислити дані, необхідно ввести довжину бічної сторони та довжину основи. Хай це буде 3 і 5. Маємо такий результат. Причому не обов'язково, щоб дані були цілими, але якщо маємо вже такий випадок, то обов'язково маємо записати його через крапку. Хай це буде 3,5 і 3,2. Маємо такий результат. Натискаємо «Звернути». Прямокутний трикутник. Відкривається вкладення, міститься короткий опис цього виду. Для того, щоб обчислити дані, необхідно ввести довжину катета та довжину гіпотенузи. Наприклад, катет 3, гіпотенуза 5. Маємо такий результат. Причому для кожного трикутника виконується теорема. Якщо катет менший за суму двох інших сторін, то такий трикутник існує. Якщо ж ця теорема не виконується, отже такого трикутника не існує. Пропоную перевірити це. Нехай довжина катета 12, гіпотенуза 2. Вибиває помилку. Закриваємо, звертаємо цю вкладку. Далі різносторонній трикутник. Відкривається вкладка, міститься короткий опис. Для того, щоб обчислити дані, необхідно ввести довжину першої сторони, другої сторони та третьої сторони. Хай це буде 3, 5, 7. Маємо такий результат. Для того, щоб закрити програму, можна на будь-якій відкритій вкладці натиснути кнопку «Закрити» і підтвердити це.
На цьому моя презентація завершилася. Я планую удосконалювати та доповнювати її. Дякую, що дали можливість продемонструвати свою програму.